О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні і лазурове простелися, пролийся мертвому мені. І поверни у дні забуті, росою згадок окропи. Віддай усе благій покуті і тихо вимов: лихо, спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль, де дня розгойдані тарілі, мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило? Де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі? Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні і лазурово простелися, і душу порятуй мені.